Мої вітання в ефірі, як завжди, о цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. В області тривають жнива, аграрії урожаєм задоволені. Сьогодні Полтава попрощалася із трьома військовими, загиблими на фронті. Більше року не працює ліфт, дехто з мешканців і не виходить з дому. Намолотили 1,5 мільйони тонн ранніх зернових аграрії у Полтавській області. Порівнюючи з минулим роком, на цю ж дату це на 600 тисяч тонн більше. Про це повідомили на брифінгу щодо ходу польових робіт і збору зернових культур. Детальніше дивіться у сюжеті.
1,5 мільйона тонн ранніх зернових намолотили аграрії на Полтавщині. Про це на брифінгу щодо ходу польових робіт і збору зернових культур в області повідомив директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської обласної військової адміністрації Сергій Фролов.
На сьогодні вже намолочено 1,5 мільйона тонн. Буквально нещодавно ми говорили, що маємо перший мільйон. 1,5 мільйона тонн ранніх зернових культур. Намолочено на, якщо порівняно з минулим роком, на цю дату на 600 тисяч тонн більше, ніж в минулому році, і середня урожайність склала 55 центнерів. Це практично на тонну 300 більше з кожного гектара, ніж в минулому році. Якщо говорити за основну культуру, то пшениці намолочено 1 мільйон 200 тисяч.
А ось завершити жнива аграрії мають до кінця першої декади серпня, повідомив Сергій Фролов.
Якщо говорити про потреби області і про той мільйон, який ми вже маємо, це цілком достатньо з лихвою потреби області, але тут же треба говорити ще і про те, наскільки аграрії наші зможуть отримати прибуток від такої культури, як пшениця і інші ранні зернові культури. В середньому у нас в області порядка 70% зібраного урожаю пшениці завжди були продовольчі якості. В цьому році так. І переважно це зерно 3-4 класу, це вважається також продовольче.
Також на брифінгу зазначили, ціна на пшеницю зменшилася на 4%. Нині аграрії пов'язують це з порушенням зернового коридору.
Близько 600 метрів браконьєрських сіток з рибою виявили поліціянти у Кременчуцькому водосховищі 2 серпня. Загалом під час патрулювання акваторії Сулинської затоки Кременчуцького водосховища у межах сіл Липове, Святилівка, Бугаївка та Шушвалівка правоохоронці вилучили з водойми 7 браконьєрських сіток, розповів речник поліції Полтавщини Юрій Сулаєв.
Рибу, яка була живою, випустили у природне середовище. Самі сітки опечатані, передані для подальшого знищення відповідним контролюючим органам. Превентивні заходи на воді тривають.
І принагідно поліція закликає громадян повідомляти про випадки браконьєрства не тільки на воді, а можливо і в лісових насадженнях.
У Полтаві сьогодні попрощалися ще з трьома захисниками, які полягли на війні за Україну. Біля Свято-Успенського кафедрального собору відспівували матросів Дмитра Семку та Богдана Бухтіярова, а також молодшого сержанта Віталія Дудку. Останню шану віддати героям прийшли родичі, знайомі та побратими.
Не висихають сльози в українських матерів та дружин. Полтава знову прощається із трьома своїми захисниками. На панахиду за загиблими воїнами до Свято-Успенського кафедрального собору прийшли рідні, побратими та близькі. В останню путь сьогодні проводжали 25-річного матроса Дмитра Семку.
І Дмитра. Ми молимося, щоб Господь простив їм провини вільні і невільні, щоб їм дав Царство Небесне.
На війні хлопець був механіком-водієм-електриком відділення командно-штабної машини.
І кожен на своєму місці ми не тільки молимося, але й повинні кожен на своєму місці зробити те,
28 липня цього року він загинув на Донеччині. Родичі згадують, що почуття справедливості було у Дмитра загострене завжди.
Захищати свою батьківщину, десант, розвідку. От коли він заступився за дівчину чи за хлопця, побачивши, що несправедливо якось до людини обращається, його пирнули ножом. Він лежав у лікарні. В лікарні Діма оминула смерть раз. Тоді він попав у страшну аварію, його вирізали з машини. То вже витягнули, його оминула смерть. Ну, як бачимо, так сталося, що він віддав своє життя за нас, за рідну Україну, щоб нам жилось краще і всім, всім, всім діткам, щоб ми були вільні, незалежні від цієї сволоти.
У вільній Україні.
Прощалися сьогодні із 27-річним матросом-розвідником Богданом Бухтіяровим. Із полеглим Дмитром Семкою вони служили в одній частині і полягли в один день.
Загинув 28 липня 2023 року під час виконання бойового завдання в населеному пункті Урожайне Донецької області.
Відспівували священики нині й 29-річного молодшого сержанта Віталія Дудку. Свою службу він проходив як командир бойової машини, командир відділення десантно-штурмової бригади. 30 липня цього року він загинув поблизу населеного пункту Берестове Луганської області. Віталій не був з тих, хто сидітиме в тилу, розповідає про нього кум Валентин.
Обратно він мог не їхати, тому що якби механік,
З початку повномасштабного вторгнення він пішов на війну добровольцем.
командир танка. Він приймав участь в освобожденні Харківської області, якби приймав саме активне участие, був дуже смілий, храбрий, отважний і став Дуже сильним воїном, який впливав на хід событий, ну, при цьому не маючи досвіду. Все він получав, якби весь досвід получав він на полі бою і якби поступово заслуговував повагу своїх побратимів своїми діями, якби своєю мужністю, хоробрістю.
Поховали Віталія та Богдана на Затуринському кладовищі, а Дмитра – на центральному кладовищі у Полтаві.
Суд взяв під варту посадовця Миргородського військкомату, якого підозрюють у вимаганні хабарів. Про це повідомила прес-секретар Октябрського районного суду міста Полтави Олена Загорулько. За даними слідчих, працівник терцентру комплектування за 6 тисяч доларів США виготовляв документи, що надавали чоловікам можливість безперешкодного перетину державного кордону України. Спершу так звані покупці отримували висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби за фіктивним діагнозом. А потім їх і зовсім знімали з військового обліку. У разі доведення вини підозрюваному загрожує від 7 до 9 років позбавлення волі.
Слідчим суддею визначено заставу в розмірі 214 720 гривень. В разі внесення суми застави підозрюваний може бути звільнений з-під варти під заставу. Строк дії ухвали визначено до 28 вересня 2023 року. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена до апеляційного суду.
Більше року не працює ліфт. Така ситуація склалася у першому під'їзді дев'ятиповерхівки за адресою вулиця Дослідна, 6. Через це літні люди та інваліди приречені місяцями сидіти у чотирьох стінах. Місцеві написали вже десятки звернень в управління житлово-комунального господарства міста, та реакції досі немає. Чи відреагує на проблему нова влада міста, дізнавались наші кореспонденти.
В першому під'їзді дев'ятиповерхівки по вулиці Дослідна, 6 у Полтаві вже понад рік не працює ліфт, скаржаться місцеві.
Не робить. Не робить.
95-річна пані Тетяна проживає на сьомому поверсі. Каже, не була на дворі багато місяців, виживає завдяки небайдужим сусідам, які приносять продукти.
7 місяців вже не була на вулиці. Ось так по хаті хожу, і одна живу, і по хаті хожу, може, хтось, Света соседка там придет, что-нибудь принесет, закажу ей, чтобы купила что-то. А так що ж.
Більшість людей в під'їзді літнього віку, є родини з маленькими дітьми.
Проживаю на дев'ятому поверсі разом із сином і з двома маленькими діточками. Ми Уже просто замучилися, вже нам дуже-дуже важко, тому що нашій меншій дівчинці 3 рочки, старшому 7 років. Ми як виходимо гуляти, це просто велика проблема, тому що треба взяти з собою і водичку, і передіться, і іграшки, і щось може перекусити, а треба сходити в магазин скупитися, тому що і як ми піднімаємося на гору, це, мабуть, чує весь під'їзд.
Живу тут уже 15 лет, на девятом этаже. Отключили нам лифт в конце июля. Скоро будет 13 месяцев, как нету. Через каждые три этажа приходится останавливаться, потому что уже задыхаешься, не хватает кислорода. Спускаюсь я за 5 минут, а поднимаюсь за 15. Выходите. Он уже ржаветь начал от безделья. И никому никакого дела нет.
Мне уже тоже восьмой десяток идет, 71 год. И каждый день тоже нельзя выйти, потому что ж ноги болят, не, вообще 2 месяца с коленками не могла вообще ходить. Посодействуйте, пожалуйста, чтобы быстрее нам сделали цей лифт.
Протягом року люди сотні разів дзвонили на гарячу лінію міської ради та зверталися в управління житлово-комунального господарства міста. Реакції, говорять, досі нуль, лише відписки та порожні обіцянки.
Тут их писем больше, чем карт в колоде. С сентября прошлого года ходил к Скорику на Комсомольскую, писал письменную заявление, претензию. Он клятвенно пообещал, бил кулаком себя в грудь. К концу года будет, вы третьи на очереди, один лифт уже сделан, но осталось только два лифта. После Нового года прошло уже 7 месяцев. Уже изменился вместо Скорика Попенко. Я и к нему ходил на прием, и ему писал заявление.
Я на восьмому поверсі мешкаю. Лично я дзвонила і в Горжил дзвонила. Мені там дали номер телефону, ті, що займаються ліфтами, дзвонила. Ну, не виділяють кошти, раз сказали, другий раз сказали, чекайте черги. Місяць назад телефонувала, сказали, на протязі року будуть робитися ліфти.
Когда будут деньги, тогда и будем работать. Все. Сейчас все отмазки идут на войну. Может быть, деньги и давали на ремонт лифта. Только, может быть, он где-то в кабинетах затерся, затерялся, этот самый бюджет.
В управлінні житлово-комунального господарства міста жодних пояснень з цього приводу нам не надали. Проте днями у Полтавській міськраді відбулася перша нарада комунальників за участі виконуючої обов'язки міського голови Катерини Ямщикової, де обговорили проблемні питання сфери житлово-комунального господарства, серед яких і ремонт ліфтів. Про це йдеться на сайті Полтавської міської ради. Ямщикова зазначила, управління житлово-комунального господарства має надати графік запуску ліфтів, щоб полтавці розуміли, коли саме їхній ліфт відремонтують. А в телефонному коментарі підкреслила, вже найближчим часом питання ремонту ліфтів зрушить з мертвої точки.
Ми зараз працюємо над тим оптимізації, залучення неправильних важелів для того, щоб у нас пришвидшилась робота по темі ліфтів, тому що у нас там працює, на жаль, зараз одна бригада, є кадрові питання, які треба вирішити, тому що там саме брак кадрів, в тому числі. Це проблемне питання, але ми зараз вивчили його і працюємо над шляхами підсилення ефективності роботи.
У Полтаві проведуть культурно-урбаністичний фестиваль «Майстерня міста». Дійство триватиме 3 дні з 17 по 19 серпня на Театральній площі. Серед івентів, які будуть на фестивалі – майстер-класи, тренінги, інтерактивні зустрічі та спортивні заходи. Також відвідувачі зможуть долучитися до обговорення міських проблем та дискусій з представниками бізнесу та місцевої влади, громадськістю та активістами. Участь в усіх заходах в рамках майстерні міста безкоштовна. Це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста і України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PLUA. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, все буде Україна!